Усіх вітаю з Днем Святого Миколая. Нехай Ісус Христос вас береже. Як же правильно святкувати це свято? Насправді ми маємо право святкувати День Святого Миколая тільки в тому випадку, якщо знаємо життя святого, чим він займався, що цінував більше за все і які пріоритети виставляв в своєму житті. Розберемо декілька фактів. Слово «святий» зовсім не означає безгріховність. Святий – це сан. По-іншому можна сказати єпископ або святитель, але люди часто думають, що ця людина була свята і починають поклонятися йому, молитися йому, просити щось в нього. Святий тільки Ісус Христос, непорочно зачатий, не згрішивши при земному житті, який помер за наші гріхи, воскрес в третій день, переміг смерть та вернувся на небо. З дитячого віку Миколай вивчав святе Писання. Вдень він не виходив з церкви, а вночі він молився та читав книги. Він полюбляв таємно допомагати людям, тому що Біблія говорить, що щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явно. Це написано в Євангелії від Матфія. І його часто називають чудотворцем. Але Біблія говорить, що такі чудеса, як воскресіння мертвих, зцілення, вигнання нечистих духів – це влада, яку має кожен християнин. Є до чого прагнути, правда? І життя Святого Миколая – це приклад для нас, щоб ми служили Богу, вивчали Святе Письмо та були втішенням для цього світу. Не для поклоніння, а для того, щоб брали приклад з таких людей.